Слава Господу нашому і Спасителю Ісусу Христу! Кожному потрібно зрозуміти, що ми живемо в духовному світі, і лукавий він буває атакує людей, і від цієї атаки буває досить непросто і нелегко. Але якщо ми наповнені Духом Святим, то ми маємо силу протистояти нечистій силі. І цю силу дає Господь Ісус Христос. Коли навіть до Ісуса підійшов лукавий і хотів його спокушати, Ісус йому сказав: «Відійди від мене, сатано, бо написано: Господу Богу твоєму поклоняйся і йому одному служи». Поклонятися потрібно тільки Господу Богу, ніяким земним божкам, царям і всім іншим не потрібно поклонятися. Поклонятися потрібно тільки Ісусу Христу, і поклонятися потрібно в дусі і в істині. Амінь.